Так. Сьогодні ми поговоримо з вами про безпечну дорогу додому або правила поведінки на дорозі. Спочатку я б хотіла поговорити, що ж таке взагалі безпека. Так. Зараз я вам скажу, що таке безпека. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, добробуту та здоров'ю. Хто ж такі учасники дорожнього руху? Учасниками дорожнього руху є люди, які використовують автомобільні дороги, вулиці, залізничний переїзд або інші місця, призначені для пересування людей, вантажівок за допомогою транспортних засобів. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися якомога далі, на безпечній відстані. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок, або пересуватися на них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку та не заважаючи іншим учасникам дорожнього руху. Зараз ми з вами повторимо правила дорожнього руху. Ми з вами вже знайомі з ними, але сьогодні закріпимо і виготовимо помічника дорожнього руху. Давайте пригадаємо, які ж правила нам слід з вами дотримуватися. Глянь ліворуч та пропусти автомобіль. Як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то й не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти. Треба спочатку подивитися ліворуч та праворуч. Якщо немає автомобілів, тоді починати свій рух. Не стій на проїжджій частині. Вантажівку пропускати слід на тротуарі. На дорозі зупинятись будеш не в ударі. Дорогу переходимо по зебрі. Вибігати на дорогу дуже небезпечно, особливо коли там мчить транспорт безкінечно.
Припарковане авто зменшить оглядовість, тому вихід із-за нього – це жахлива повість. Припаркований транспорт потрібно обходити позаду, тому що він перекриває нам, і ми не можемо побачити, чи їде автомобіль за ним, чи ні. Тому потрібно дуже бути обережним, коли ми бачимо припаркований транспорт і хочемо перейти. Громадський транспорт на дорозі не слід тобі чекати. Так твердять правила дорожні, їх треба поважати. Транспорт ми чекаємо, дітки, де? На зупинці, в тих місцях, які призначені для очікування транспортного засобу. Завжди переходь вулицю на пішохідному переході. Та на яке світло світлофора?
Зелений.
На зелене світло світлофора, правильно. Давайте зараз розглянемо ось цю картинку і поглянемо, що на ній відбувається. Хто хоче розповісти мені, скласти розповідь за малюнком? Анют, спробуєш?
Так.
Давай поглянемо на малюнок, що тут відбувається.
Там стоит дядя и смотрит на светофор, какой там цвет.
А що робить хлопчик?
Хлопчик.
Хлопчик, мабуть, хотів дуже швидко побігти через доріжку, так? А дядя що?
Так.
Дорослий його зупинив і що показує йому?
Говорит, То червоний колір на светофоре, то, что наверху.
Так, він показує. А що ми на червоний можемо перейти дорогу?
Нет, потому что тогда, коли червоний для людей, тогда зелений для машинок только и все.
Так, і отже, якщо горить червоний для пішоходів, то пішоходи йдуть чи очікують?
Ждут.
Ждуть, так, очікують, чекають. Добре, молодець. Жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху просто неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила, які ми з вами обговорили, і завжди їх дотримуватись. А іноді навіть потрібно нагадувати про ці правила вашим рідним.
Щоб на дорозі не трапилось біди, будь обережним ти завжди. Скажіть, будь ласка, який самий такий великий помічник в переході вулиці і правил дорожнього руху? Три ока він має і усім перейти дорогу допомагає.
Світлофор.
Світлофор. Так, сьогодні ми з вами будемо виготовляти світлофор з паперу. Але спочатку пропоную вам трішки порухатись. Зараз завантажусь. Вставайте на ніжки біля своїх столиків. Пішохідний перехід. Давайте покрокуємо. Не видно. Я також буду з вами крокувати. Крокуємо на місці. Рух пішоходів заборонено. Отже, ми стоїмо. Залізничний перехід. Що ми робимо? Давайте погудемо так, як потяги гудуть. Ту-ту. Анют, не чую, як твій потяг гудить? Супер! Слизька дорога. З ніжки на ніжку. Покачались праворуч, ліворуч, добре. Підземний пішохід. Крокуємо і присідаємо. Тому що підземний пішохід ми спускаємось під землю. Добре. Сідайте, зайчики, за столи. Приготуйте свої аркуші. Отже, для того, щоб виготовити світлофор, нам потрібно взяти чорний аркуш паперу. Якщо немає чорного, можна взяти синенький, темно-синенький, без різниці. А також нам потрібно три кольори. Які ж три кольори в світлофорі є?
Червоний, жовтий і зелений.
Червоний, жовтий та зелений. Так, це очі світлофора. Добре. Спочатку ми беремо червоний колір, який сигналізує про що? Що означає червоний колір світлофору?
Стоять на месте.
Так, стояти. І беремо будь-який предмет круглої форми, який ми можемо обвести. У мене це пластиковий стаканчик, можна намалювати від руки, нема різниці.
Возьму.
Ставимо на червоний колір та обводимо. Нам потрібен кружечок. Класти, мабуть, білий буде видніше. Так. Обвели і вирізаємо наш кружечок.
Я
Не забуваємо, що ножиці ми тримаємо від себе. Ножиці не повертаємо, а повертаємо аркуш паперу. Так.
Я сделала.
Вирізали? Супер. Тепер ми беремо жовтий папір. Що означає жовте світло світофора?
Вот. Это надо посмотреть на светофор желтый и подождать. Это значит, что осталось совсем чуть-чуть ждать.
Так, це означає чекати. Потрібно почекати. Також беремо нашу форму круглу і обводимо так, як робили з червоним кольором. І